Тебе тіло відключається від зовнішніх, ну от все, от воно просто блокує тебе, і ти віддаєш все, і тобі <laughs> залишається триста метрів, ти фінішуєш, і ти не розумієш, де ти є.
Це перше інтерв'ю у Дніпрі веслувальниці Анастасії Коженкової після повернення з Олімпіади у Парижі. Жіноча команда посіла п'яте місце у змаганнях з академічного веслування. Спортсменка розповідає, боротьбу за бронзу програли у кількастах метрах до фінішу.
Я розумію, що вже потрібно робити фініш, я намагаюсь, і я розумію, що ми не їдемо. Ну, от просто як зупинилося, як якір став. І в цей момент я розумію, через дві секунди я нічого не розумію взагалі, де я. І я до тями приходила дуже довго, переглядала цей момент. Це дуже круто.
Попри невдачу на Олімпіаді, ділиться Анастасія, продовжує наполегливо тренуватися.
І я вважаю, що таких проєктів має бути набагато більше, тому що
Планує взяти участь у чемпіонаті з прибережного веслування, який пройде в Італії у вересні. Тренер спортсменки – її чоловік Олексій Кириченко. Він також веслувальник, але кар'єру завершив. Анастасія ділиться, Олексій – її найголовніша підтримка.
обговорюємо моменти, особливо коли я нервую і в мене щось не виходить. Він каже, ну почекай, ну ти ж ходити навчилася, не, не, не народилася і пішла, ти ж був час, дай собі оговтатись. Я така, добре.
Захоплювалася спортом з дитинства, згадує Анастасія. Займатися веслуванням почала у школі. Для цього, розповідає, довелося переїхати з рідного Ковеля до столиці, а згодом до Дніпра.
А я була у бабусі, телефонує мені, ти знаєш, що таке веслування академічне? Я кажу, так, я дивилася Олімпіаду, типу, все знаю. І що ми робимо? Говорю, ну хочеш, дзвони, поїдемо, подивимося. Мама подзвонила, ми приїхали до Києва і все закрутилося.
Анастасія Коженкова ставала чемпіонкою Європи та світу. Олімпіада у Парижі стала для спортсменки третьою у кар'єрі. На першій, лондонській, у дві тисячі дванадцятому виборола золото. У дві тисячі шістнадцятому на іграх у Ріо-де-Жанейро Анастасія посіла четверте місце. Андрій Незнаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.